Добрий день! Ви на каналі Моє Господарство. І з вами я, Валентина. І сьогодні будемо готувати з пекінської капусти дуже смачне блюдо. Зараз у мене ось пекінська капуста. Я відділю від неї, від качана відділю лісточки. Хто на моєму каналі вже давно, та й знає, що я сама вирощую пекінську капусту. І вона в Україні у нас росте дуже гарно, але її треба вирощувати в нашій місцевості на другий період. А що значить на другий період? На другий період це ми сіємо насіння в касети у двадцятих числах червня, і вона собі росте, і потім висаджуємо розсадою на постійне місце. Бо якщо її посадити з весни, вона, пекінська капуста, ця не любить дуже е, жарку погоду, тому вона йде в стрілку, і люди кажуть, що вона у них не погано вирощувати. Ну, все правильно робити, тоді вона буде гарна, красива капуста. І ось ми вже відділили всі лісточки. Зараз ми зальємо її на хвилин п'ять-сім крутим-крутим кип'ятком. Можна поставити на е, плиту, щоб закипіла каструля з водою, і тоді можна покидати. Ну, у мене можливості немає, то я візьму і отак залью і оставлю на п'ять хвилин. А потім ми з вами зустрінемось. Щоб посмажити нашу капусту, я тим часом, поки листочки знаходяться у кип'ятку, я приготовлю такий кляр. Ось ми яєчка. Якщо є у вас молоко, можна додати молоко, але у мене молока немає, тому я візьму на воді. Зараз візьмемо трошки солі, підсолимо все гарненько. Добавимо сюди перцю. У мене тут суміш перців. Добавимо трошки коріандру. Все гарно Зболтаємо, перемішаємо і додамо трошки муки. Такий вийде в нас гарний кляр. Ну, зараз ми побачимо, якщо він буде у нас трошки густоватий, то можна додати води. А якщо трошки зарідкий, то можна ще пів столової ложки додати борошна. Головне перемішати і дати трошки настоятися, щоб та мука, яка не змішалася добре з водою, розбухла і потім вона гарно буде розмішуватися. Для вас час пробіг дуже швидко, пройшло п'ять хвилин і наші листочки зробились м'якенькі. Ну, єдине, що потрібно зробити, це відрізати оцю таку товсту ножку. Ось, на кожній капустині ми відріжемо оцю ніжку і будемо далі з вами. Так, капусточка наша готова. Все ошпарено, обрізано, кляр приготовлений. На добре розогріту пательню будемо отак гарно обмакувати наші листочки і потім пожарений будемо ложити на серветку, бумажне полотенце, щоб впитався жир. А я піду смажити. Так, друзі, я пожарила всі свої листочки, і вона дуже багато потребує масла, впитує, то я ще візьму отак її буду промокувати, щоб не таке жирне було. Ну і будемо її звертати. Можна просто звернути, але я хочу покласти трошки гострого сиру. Можна сюди будь-яку начинку зробити. Можна посмажити цибулю, можна додати ще фаршу, можна додати е, ще сиру, просто сир обичний, отак полосочками порізати і посмажити. Дуже смачно виходить. І багато різних блюд, страв можна зробити з пекінської капусти. Ну, а я це все позвертаю, а з вами потім зустрінемось. Ось так в мене вийшло. Зараз я розріжу. Її можна завжди розогріти. Ось така вигляд має. Можна подавати її також зі сметаною.
Ось така смачна закуска з пекінської капусти у мене вийшла. Всім дякую за увагу, за те, що ви заходите до мене, переглядаєте мої ролики. До зустрічі на каналі.